Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео про лілії. Кому ця тема цікава, лишайтеся зі мною, поставте вподобайку, це і корисно, і приємно. І щодо лілій. Дивіться, сьогодні 1 жовтня, вже ніби осінь повністю вступила в свої права, але цього сезону дуже вже теплий був вересень, жовтень також ще теплий, тому якщо ви ще не пересадили лілії і хочете це зробити, то ще є час. Будь ласка, беріть, пересаджуйте. Лілії зазвичай пересаджують з середини серпня, ну і там, дивлячись по погоді, ще можна і вересень, і жовтень. Ну, це я те, що із свого досвіду можу вам сказати. Я пересаджувати не буду лілії, тому що я їх рік тому пересадила, а зазвичай лілії потребують пересадки вже через 3-4 роки після того, як вони ростуть на одному місці. Так то їм нормально рости на одному місці, оце такий термін. <clears throat> Я знімала відео, як я обрізала лілії літом, скільки і для чого потрібно оставляти стовбура. Кому цікаво, відео буде в описі, ви можете пройти подивитися. От. А сьогодні піде мова про осінню обрізку, ну, про пересадку. З пересадкою просто викопуємо куща, ділимо його, ну тут все просто. От. Що стосовно обрізки. Дивіться, все, що я там більшість читала і дивилася різні рекомендації, люди рекомендують обрізати лілію, оставляючи десь 15 см максимум для зимівлі. Я так не роблю. Я ось як обрізала літом, оставила 2/3 стовбура, так вона в мене в цьому стані буде і зимувати. Чому я так роблю? Тому що, дивіться, якщо я зроблю короткий стовбур, цю інформацію я також когось підслухала, це не те, що я її сама придумала. От, буде, якщо сніг, чи там волога, багато вологи буде, от вона зимою може потрапити в цей зріз і тим самим потрапити до цибулини, і цибулина буде загниватися. От, не знаю, є в цьому логіка, немає, але я так вирішила собі, що є. І кожного року я їх лишаю отак. Це в мене азіатські гібриди, це жовті лілії. Зараз ви їх будете бачити на картинці.
З року в рік я їх вирощую, отак, лишаючи весь цей стовбур, не весь, а те, що обрізала після квітування на 2 треті, отак він в мене і зимує. Вже весною я його просто так викручую. Знову ж таки, це є відео, буде прикріплене в описі, як я це роблю, можете подивитися. Тож кожен вибирає сам собі, як він хоче обрізати лілію, чи, ну, максимум, це, тобто мінімум це 10-15 см лишать, або лишать так, як я, ось на 2 треті рослини. Ще це не обов'язково зараз обрізати, хто буде обрізати, можна це зробити пізніше, коли вже листя буде пожовтіє. От що б я порадила зробити, це підлити під корінь, ну, от вже можна в цю пору, можна ще трішки пізніше, підлити якимись фунгіцидами під корінь лілії, для того, щоб знову ж таки підлікувати і цибулинку, і щоб вона зайшла в зиму здоровенькою. Можна використати фундазол, він для цього, це фунгіцид цієї дії. Можна використати якісь, мені здається, я десь чула, я сама так не робила, але чула, що використовують ще мідний купорос. Можна це. Ну і що ще в осінньому догляді за ліліями, це, звісно, підживлення. От чим я підживлюю, я просто беру добриво осіннє якесь. Це, ну, більшість я використовую, у мене екоплант добриво, там калій і магній, ой, калій і фосфор. Я його просто розсипаю, ніби пересапую отак кругом рослини, і на цьому все. Більших дій ніяких я не роблю. Ви можете придбати любі інші калійні добрива, в складі яких максимально калій і фосфор, і де азоту або зовсім немає, або його мінімальна кількість. Тому що от фосфорно-калійне добриво, воно допомагає рослині зимувати, робить її більш такою морозостійкою. Це такий важливий момент. Тож, якщо є можливість, то зробіть отаке підживлення. <clears throat> Ну, Ніби так все розказала. Тепер знову ж таки про укриття. Дивіться, цибулинки можуть бути отак, як розгорнути, подивитися, цибулинки не глибоко у лілії ростуть, вони прямо під горою. Ну, можна укривати. Укривають там і такими торфяними, ніби якби відходами, можна сказати, і якимись з кори, і, ну, чим там ще можна укривати, крім листя, щоб не загнивало воно. Можливо, якимось сіном. Ну, я до чого це хочу сказати, що я лілії ніколи не укриваю. Я живу в центральній частині України. От, якщо вже сильний мороз буде, то, знаєте, я рахую так, що та й на товщину не дуже велику, як я її вкрию там, то це їй нічого не допоможе. От. Ну, це моя думка така. А якщо буде помірна зима, то вони досить добре перезимовують. Уже скільки років я вирощую, то ще проблем з цим не було. Але ж ми не забуваємося, що все буває перший раз, можуть і вимерзти. Тому дехто укриває, я ні. Тож, особисто мій догляд за ліліями восени – це підлити їх фунгіцидом. От, і трохи пізніше розсипати калійно-фосфорне добриво, тако пересипати його з землею, воно будуть осади і воно піде в землю. На цьому мій осінній догляд закінчується. Ви можете користуватися таким доглядом, як я і ви. Щось таке наговорила вже, кучі не ліпиться. Ну, ви зрозуміли, що ви можете так само користуватися цією схемою. От. А можете обрізати 15 сантиметрів, щоб лишилося. Я думаю, це також варіант, так також радять. Ну, на цьому все. Натисніть на вподобайку. Також, якщо ви натиснете на дзвіночок, ви будете знати, коли виходять мої відео. Якщо ви їх хочете бачити, ви завжди будете в курсі. Тому це все на сьогодні. Миру нам та гарних квітів!